Доброго дня, шановні студенти! Вашій увазі пропонується зміст курсу «Види оздоровчо-рекреаційної рухової активності», що за сучасним стандартом віднесено до циклу професійно-практичної підготовки фахівців галузі знань, фізичне виховання, спорт та здоров'я людини. Отже, метою вивчення курсу є забезпечення теоретичної та практичної підготовки студентів, що уможливить виконання ними професійних функцій, пов'язаних з організацією оздоровчо-рекреаційної рухової активності різних груп населення для всебічного впровадження системи фізичного виховання, виконання її освітніх, оздоровчих і виховних функцій, формування в громадян України філософії здорового способу життя. Опанування змісту курсу передбачається за основними чотирма змістовними модулями. Отже, перший змістовний модуль розкриває походження та тенденції розвитку рекреації, мету та завдання рекреаційної діяльності в сучасному суспільстві. Докладно розглядається вплив рекреаційної діяльності на психосоматичний та особистісний розвиток людини, а також розкриваються особливості застосування сучасних засобів і методів фізичної рекреації. Другий змістовний модуль розкриває сучасні технології організації та проведення оздоровчо-рекреаційних занять в контексті стилю життя та провідного виду діяльності кожної з вікових груп населення, а також вибір і використання критеріїв визначення змісту та контролю за ефективністю застосованих оздоровчо-рекреаційних впливів. Змістовний модуль 3 має прикладний характер і розкриває питання щодо організації оздоровчо-рекреаційної рухової активності дітей в умовах дошкільних навчально-виховних закладів освіти, а також дітей і підлітків у середніх загальноосвітніх школах і студентської молоді в умовах вищого навчального закладу. Змістовний модуль 4 спрямований на опанування студентами знань, умінь і навичок щодо організації оздоровчо-рекреаційної рухової активності в режимі робочого дня працівників розумової та фізичної праці, а також дозвіллєвої діяльності робітників і службовців, особливостей проведення некваліфікаційних змагань під час дозвілля. Суттєва увага приділяється вивченню питань організації оздоровчо-рекреаційної рухової активності різних груп населення, у тому числі дітей, молоді, дорослих із стійкими порушеннями у стані психофізичного розвитку в умовах санаторіїв, профілакторіїв, туристичних баз і місць активного відпочинку населення з урахуванням кліматичних і ландшафтних особливостей рекреаційних територій, місцевих традицій, бажань та уподобань суб'єктів рекреаційної діяльності, їхнього психофізичного стану та провідного виду діяльності.
Досягнення мети вивчення курсу забезпечить формування професійних компетенцій студентів, що дозволяють їм здійснити професійну діяльність у сфері організації оздоровчо-рекреаційної рухової активності, зокрема, реалізовувати державні програми у галузі освіти, фізичної та адаптивної фізичної культури і масового спорту. В умовах проведення оздоровчо-рекреаційних заходів здійснювати просвітницьку діяльність, спрямовану на формування належного рівня професійної валеологічної компетентності громадян України, спрямовувати суб'єктів рекреаційної діяльності на використання дозвілля для саморозвитку і самовдосконалення, відновлення гармонії між емоційною та інтелектуальною, тілесною та психічною складовими особистості, а також гармонію між людиною та оточуючими. Таким чином, здійснення фахівцями галузі знань фізичне виховання, спорт та здоров'я людини професійної діяльності у сфері організації та проведення оздоровчо-рекреаційних заходів із залученням різних груп населення сприятиме впровадженню системи фізичного виховання у життя і побут громадян, забезпечить відновлення та збереження їхнього здоров'я як найвищої людської цінності. Вивчення курсу передбачає використання сучасних нормативно-правових інформаційних джерел, зокрема, Закону України про фізичну культуру і спорт, інших державних нормативно-правових документів, що регламентують діяльність фахівців у сфері фізичної культури та спорту, а також джерел наукового та методичного спрямування для забезпечення планомірного формування професійних компетенцій студентів та забезпечення їхньої подальшої конкурентоспроможності на вітчизняному та світовому ринку праці. Дякую за увагу!